Друзі, ось вона, ваша сімейна машина Volkswagen Tiguan 2019 року із пробігом 48 тисяч кілометрів. Автомобіль, який має найнижчу вартість з 18 по 20 рік, оснащено бензиновим двигуном 2 літри на передньому приводі, на класичній коробці передач, два комплекти гуми, потонований, приємний автомобіль з невеличким пробігом для великої родини. 7 повноцінних місць в цьому автомобілі є. І найголовніше, і зимова, і літня гума в нього 17-го діаметру і в дуже, дуже гарному стані. Друзі, давайте зануримось до салону цього автомобіля і подивимось, в якому стані. На задній лівій дверці у нас є така царапка, і вона трошки підфарбована лаком. Карта дверей у нас в чудовому стані, є повний електросклопакет, тканинний салон темного кольору, досить непогано збережений, але бажано для себе похімчистити, тому що є невеличкі плями, тут їздили діти. Задній центральний підлокітник, є дефлектори для обдува по кондиціонеру від пічки для пасажирів заднього ряду. Сидіння рухаються вперед і назад. Чому? Тому що ззаді сховано ще два крісла. Комплект зимової гуми чекає на вас в багажнику цього автомобіля. Стеля в нас світла, без плям, без дир. Пороги закриваються дверцятами. На водійському склі з бокової сторони є три ось такі царапки. Ні на що не впливає. Є в нас підігрів дзеркал, центральний замок, бокова підтримка спини та ніг. Сидіння водія має механічне регулювання, пасажирське сидіння також має механічне регулювання. На водійському сидінні є ось такі невеличкі цяточки. Автосвітло. В нас є радар, адаптивний круїз-контроль, в нас є ось така центральна мультимедіа, звичайний кондиціонер, класичний автомат, система старт-стоп та електронні стояночні гальма. Оригінального пробігу по цьому автомобілю 47 тисяч кілометрів. Все працює, ніяких помилок на приборній панелі немає. Да, до речі, автомобіль каже, що в нас запущений двигун. <clears throat> Ручка ось ця, вона присутня ось в цьому бардачку. Все, друзі, автомобіль має цінник 17 990 доларів. Його можна приїхати, придбати за готівку або у розтермінування в кредит та лізинг. Перший внесок за цей автомобіль мінімальний 25% від його загальної вартості. Ну і щоб ви не забували, нагадую вам, знаходимось ми за адресою: місто Київ, вулиця Територіальної оборони, 102. Автомобіль є в наявності, можна приїхати, подивитися. Якщо є додаткові питання, ви можете зателефонувати мені за номером телефону в шапці профілю або пишіть в особисті повідомлення. Всім гарного настрою!